Зробив освідчення, і він уже все, і вже йому щось неінтересно, десь уже клюнув, <laughs> занюхав у другому місці щось. Чому він охолов? Чому він охолов? Чому він охолов? Ви чувствуєте, що мужчина вже щось не то, що він починає носом крутити. Даже буває, і, об, наче, з- з- ділав освідчення, і він уже все, і вже йому щось неінтересно, десь уже клюнув, <laughs> занюхав у другому місці щось. Отак, дивимося. Чого він охолов? Щас. У вас, знаєте, і все якось закрутилось, а потім різко, наче стала е, якийсь режим ожидання. Режим ожидання, слава Богу. Угу. Він подумав, що йому ще треба погуляти. Він подумав, що йому ще на погулять, він ще не нагулявся. Він не хоче, звісно, ви для нього великий шанс, але він ще наче не хоче й сказати: давайте, давай трохи тако, знаєш, по легкості. Я ще погуляю, а ти подожди. Я ще погуляю. Если, если я скажу, если ви дасте йому шанс такий, що він вас не хоче терять, ну і жениться теж не хоче, хай іде, хай іде, м, остається при дорогі, при траві, я скажу, як я люблю це казати. О. Чоловік, який вами не дорожить і боїться, він, він, звісно, кохає вас. Ну, щоб такого кохання, щоб і упустити не хоче. Ну, якщо б він вами дорожив, він би стосунки привів би. А так він жде, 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 він хоче трошки відкласти це время, упускати вас не хоче, ну время хоче відкласти. То хай відкладає з кимось другим. Отак.